Парта Трапеція – це одномісна модульна парта, під час розробки котрої врахувалися усі необхідні умови для комфортного та здорового навчання дитини. Модель розроблено за відповідністю рекомендацій Міністерства освіти та науки України. Як і усі меблі Нової української школи, парта є мобільною, ергономічною, безпечною, приємного світлого кольору та має змогу легко трансформуватися для групових занять, а за потреби звільнити простір, напрочуд просто штабелювати так, щоб вони займали мінімум місця. Така парта є одномісною. Це дає можливість кожному учневі організувати свій робочий простір на власний розсуд. Крім того, одномісні парти для школярів привчають їх працювати самостійно, розраховувати лише на себе та більш відповідально ставитися до навчання. Парта Трапеція – це зручна та безпечна в використанні парта. Усі гвинти, кути та виступи захищені декоративними пластиковими елементами. Парта може мати вмонтований пенал та стаканчик для письмового приладдя. Вага парти Трапеція не є більшою за десять кілограмів, що дозволяє швидко та легко змінювати їхнє розташування в класі для роботи у групах. Модульна форма парти має можливість утворити коло для роботи у групових заняттях. Мобільні одномісні парти у школі дають можливість чергувати індивідуальну роботу з командною. При розробці цієї моделі були використані безпечні та екологічно чисті матеріали. Парта Трапеція має відповідне кольорове маркування чотирьох ростових груп – третьої, четвертої, п'ятої та шостої. Металева ніжка забезпечує стійкість та міцність парти. В комплект до парти добре підходить стілець учнівський з м'якою накладкою.